Чому він мовчить? Чому він не мовчить? Чому він не виходить на зв'язок? Можливо, зник. Давай подивимося, що між вами. Угу. Ой, да, карти самі говорять за себе, як бачиш. Між вами гостра ситуація, можливо, відстань, неможливо, стовідсотково є відстань, є трикутник, є зрада, є... І навіть, знаєш, якщо немає зради, дивись, дві карти, туз мечів і трійка мечів, і дві карти говорять про нанесення болю, нанесення рани на серце. Комусь зробили боляче, скоріш за все, тобі зробили боляче, тобі, тебе ранили, можливо, зрадою, можливо, якимось просто таким, не, знаєш, негідним ставленням. Що тут було? Чому? В чому заключається трійка мечів? Угу. Тут людина, яка була в твоєму житті, накинула на тебе всю відповідальність. Людина нічого не робила, людина не робила ніяких таких, знаєш, різких і важливих кроків в, ваш, в твою сторону. Скоріш за все, ці стосунки несли такий, знаєш, характер «мене всі люблять» з його позиції. Вона мене любить, весь світ мене любить, а я це приймаю. При цьому він закривався, він був мовчазний, він рухався до тебе дуже повільно. Тут міг, могло бути, знаєш, таке, то пропадав, то з'являвся, то десь зникав з твого життя взагалі. І, ну, боляче робив. Тут людина робила боляче. Чи навмисно? Хм. Знаєш, він, знаєш, для чого він це робив? Так, робив багато дуже негідних речей, а робив для того, щоб подивитися і переконатися, що ти його кохаєш. Тобто, от в його розумінні любов – це страждання і це терпіння. Коли жінка терпить, коли жінка е, чекає, що б він там не робив, пробачає, значить вона кохає і любить. Він вважає, що позиція жінки – це, це така терпіла. Терпить, мовчить. Він міг, дивись на карті, він міг якось навіть при тобі е, ухажувати, тобто Залицятися до інших жінок, при тобі міг це робити. Він міг при тобі дивитися на інших жінок, облизуватися. Він це все міг при тобі робити. Вважав тебе занадто правильною, його це дратувало, тому що на фоні твоєї правильності, на фоні твоєї такої чистоти він виглядав, ну, не дуже гарно. Не дуже гарно, знаєш, так, не, не, його образ на фоні тебе був трішки підпорчений такий. Бо ти, угу, бо ти імператриця, бо ти королева жезлів, бо ти жінка, яку бажають. І він це знав, він це відчував, він розумів, що ти ідеальна, по своїй суті ідеальна, що в тебе є харизм, харизма, що ти притягуєш чоловіків, він це знав. І що з цим робив? Угу. Знаєш, він робив все, він робив все, щоб тебе відгородити від чоловіків, щоб ти себе відчувала, так покладу, щоб ви бачили карти, щоб ти відчувала себе самотньою, одинокою, нікому не потрібною. Він тобі це вложував в голову, типу, хто на тебе позариться, хто тебе захоче, ти подивись на себе. Тут було, знаєте, навіювання комплексів, тут було пониження самооцінки вашої. Він дуже гарно попрацював над цим. Який результат цього? Угу. Угу. Дивись, який результат, що ти е, <laughs> не думала і що ти не те, що не думала, ти наче перестала, перестала надіятися, що в тебе ще є шанс, окрім нього, побудувати хороші стосунки. То дійсно, людина, яка прийшла на цей розклад, їй знищували самооцінку, її, їй зраджували сімірка мечів, її часто залишали наодинці з її проблемами. То часто могло, ви знаєте, повторюватись така ситуація, коли на, в тебе, наприклад, день народження, він зробить все, щоб спортити тобі цей день народження. Ви йдете на якесь свято, він зробить все, щоб спортити вам настрій, щоб ви пішли заплакана, щоб ви якось нервувалися. Це все завжди було, знаєш, на такому, на такому, на грані такої, на краю наче пропасті. Вам здавалося, що от все, от зараз все, він закінчить стосунки, і ви не боялися, що ви їх закінчите, ви були впевнені в собі, ви боялися, що він піде. І ось така людина, хто впізнав, хто себе впізнав в цих стосунках, в кого таке було, в когось більше, в когось менше.
Але все ж, в кого є такий чоловік, достатньо яскравий <laughs> образ тут прийшов, то дивимось, чому він мовчить. Чому він зник з вашого життя, чому він мовчить? Чому ти мовчиш? Хм. Тому що він хоче, щоб ви попробували, як це бути одній. Він хоче, щоб ви це прожили. Він думає, ну, він фактично впевнений, що ви зараз самотня, плачете, страждаєте, що ви за ним просто, знаєте, помираєте, що у вас життя зупинилося, і ви сидите біля віконця і виглядаєте його. І це, ну, наказує, це вас, людина, ця людина вас наказує своїм мовчанням, своєю поведінкою. Він показує, якщо ти така ділова, якщо ти така можеш без мене, попробуй, попробуй як без мене. Тут людина каже, я тебе залишив одну, щоб ти попробувала і почала цінувати те, що я тобі даю. А ви? А ви якось почали, е, наче звикати. Ви почали наче звикати до цієї ситуації. Ви почали знаходити навіть в цій ситуації, знаєте, плюси. Плюси. Ви помітили, що ви, що все, що він говорив про вас, була неправда, що ви цікаві іншим чоловікам, що як тільки чоловіки знали, що ви не е, без пари, що ви одна, вони почали крутитися навколо вас. Є, скоріш за все, в вашому оточенні людина, яка вам говорить про те, що ви прекрасна, яка звертає на вас увагу. І зараз, можливо, він в позиції друга, в позиції такий, знаєте, далекий, ну, просто розмовляємо, ну, просто спілкуємось. Але, <laughs> але в нього на вас є якісь плани, до речі, на, від цього чоловіка. Угу. Так, ви, <laughs> я бачу, ви зараз не розглядаєте ніяких планів, вам достатньо того, що у вас було. Ви зараз якось виходите з цих стосунків, або ж, ну, чекаєте ще цього чоловіка, який зараз мовчить. Ви на інших не можете звертати уваги. Ну, зараз у вас такий стан, що ви дійсно, знаєте, в якомусь такому розстроєному почутті. Ви вважаєте, що це кінець, кінець вашому життю. Можливо, хтось вважає, коли вже от взагалі впали в такий, знаєте, відчай. А хтось працює, багато працює, можливо, закриває свої потреби, потреби своєї дитини, бо може бути так, що на вашому, так скажу, грубо може, але, ну, як є, на вашому хребті ще там, знаєте, є кілька людей, які ви сунете на собі, які ви, яких ви мусите забезпечувати. І хочеться, ну, це маю на увазі, можливо, діти, можливо, батьки. І вам хочеться дати цим людям, які, яких ви забезпечуєте, ну, все найкраще, все, що ви можете. Якось життя їм полегшити, щоб вони, ну, <laughs> як сказати, знаєте, не було гірше, ніж в людей. І намагаєтесь, намагаєтесь от якось ем, вижити, вижити, і при цьому, знаєте, важко вам, важко, тому що допомоги, по суті, немає від кого чекати. І що? Була надія, що цей чоловік, ваш колишній, можливо, не колишній, можливо, ви ще тільки в паузі, але він виходить тут королем мечів, холодним, знаєте, таким байдужим. І ви його так і бачите, що він холодний, байдужий, йому все одно на вас. Знаєте, він доказував, він доказував, що хто він, він доказував, хто ви. Тобто тут не було про любов, тут було про суперництво, про те, що, ну, так як із перших карт, знаєте, спершу, спочатку пішло, я тобі докажу, що ти без мене нуль. І ви розумієте, що це неправда, що це не так. А людина, ну, тобто ви розумієте, що ви дуже багато давали і даєте в ці стосунки, ви дуже багато вклалися і в нього, в його розвиток. І, можливо, всі оці нагороди, які він має, ну, в лапках нагороди, можливо, кар'єра, можливо, якийсь успіх, якісь, знаєте, робота, бізнес, дім, машина. Це все завдяки вам. Ви закривали тил, ви закривали його потреби, знаєте, такого, ну, життєвого характеру, щоб він міг розвиватися, щоб він був чистенький, накормлений, знаєте, виглажений і йшов на роботу красивий. А ви залишалися і ще, знаєте, там закривали ці всі, ну, потреби, які були в сім'ї. Він цього не враховує, він тільки рахує те, що він дав. І ця людина, вона носить маску, вона зараз, знаєте, живе в своє задоволення. Ви, гляньте, от п'ятірочка, ви це п'ятірочка мечів, яка вважає, що все, ну, шансів більше не буде. Життя наче прийшло в якийсь е, такий глухий кут, і Воно настільки вам важке, настільки якесь безрадісне, що ви не бачите навіть прекрасного навколо себе. А він, він насолоджується життям. От зараз, в цю мить, він насолоджується, насолоджується життям. Він одягнув оцю маску таку, знаєте, такого павліна. Ну, типу, я собі можу дозволити все, я багатий, я при грошах. Оце може розкидатись наліво-направо грошима, може ходити на всякі зустрічі, на побачення, може то таке бути, знаєте. І тим дівчатам, з якими зустрічається, знаєте, пиль в очі, насипить пиль в очі, щоб вони подумали, що вони мають подумати. Ой, що він дуже... Угу. Так, свистить їм, знаєте, там, що в нього є за що, що він оце по кабаках, знаєте, по барах, по ресторанах, він собі гарно з друзями, з подружками проводить час, а сам подивіться, голий босий. Голий босий і скоро, можливо, бере кредити, може таке бути. Може так, що позичає, бо пропиває, прогулює. І навіть якщо ви кажете, він не п'є, тут може бути, знаєте, і ігри грати якісь, і туди донатити. Ну, тобто зараз є безліч можливостей просрати, <laughs> вибачте на слові, гроші. Тобто в когось, ну, в людей є залежності, і ці залежності потребують вкладання. І от він туди вкладається, в ці свої залежності. І я кажу, він може десь гуляти, випивати, собі ні в чому не відказувати, при цьому може навіть не мати грошей на нормальне взуття. Ну, як тут, знаєте, на карті, або ж там машину поремонтувати. Ну, ну це в кожного по-своєму. Ми дивимося загальний розклад, в кожного, в кожного по-своєму. Що вам потрібно знати? Вам потрібно знати, що ви занадто багато емоцій туди вкладаєте. Занадто багато очікуєте від такої людини правильності. Ви слідкуєте за ним, так, ви дивитесь і, ну, скоріш за все, ви тут знаєте, що в нього відбувається, тобто ви тут в курсі справ, і при цьому забуваєте, що ви королева кубків. А королева кубків у нас – це людина, яка про любов, про любов до себе, про любов до інших. Вона про емпатію, про співчуття. І ви йому в якійсь мірі, можливо, співчуваєте. Може бути так, що ви Його жалієте, що от він такий дурачок, знаєте, от він не, не розуміє, що він робить. Але ви помиляєтесь, він дуже прекрасно розуміє, що він робить. Він дуже прекрасно розуміє, що він хоче доказати тим, що він робить. А він доказує, він вас вчить. Він вас вчить бути правильною. І якщо це ваші стосунки, знаєте, такі початкові, якщо це стосунки, які, можливо, знаєте, тільки розвиваються, і він зник, і він вам доказує і показує, як з ним можна, як з ним не можна, то треба бігти з тих стосунків. І навіть якщо вони вже довгі, і коли там сім'я, і, знаєте, можливо, хтось живе п'ятнадцять, двадцять, тридцять років разом, і ось так сталося, що він пішов. Це не сталося якось раптово. Людина такою була. Ви або закривали на це очі і вірили, і жаліли його, або, <laughs> або закривали очі. Тобто не хотіли бачити очевидного. Бо просто так, от з ахти-барахти не може людина поводитись ось, ця, ось так. Типа здуріти. Ні, він був, він був таким. Давайте подивимося. Ну, тобто тут говориться про те, що вам потрібно все-таки відкрити очі, подивитися правді в очі, знаєте, вибрати себе. Угу. Ви це проживаєте, от, да. Ви це проживаєте, ви якось це переживаєте, вам дуже важко, можливо, фінансово, я ще раз повторюсь, бо там і були карти, що ви на собі все сунете, можливо, він фінансово ніяк не допомагає, і вам а, тут ще фінансові проблеми, а тут ще і такі от особисті проблеми, щоб мав допомогти, так він ще, знаєте, всунув ніж в спину і прокрутив три рази, знаєте, і тут така важка для вас, емоційно дуже важка ситуація, де боляче і де, ну, тяжко, тяжко. Що він буде робити? Давайте подивимося, що він буде робити. Угу. Дивіться, ця людина зробить все, щоб ви боялися, боялися його втратити. Він, е, <clears throat> він, знаєте, так вміє, я не знаю, через соцмережі, можливо, але він буде транслювати свої, наприклад, стосунки з іншою жінкою.
Майте це на увазі. Ця людина вам або ж, знаєте, зробить все, щоб і хтось з ваших знайомих, наприклад, піде в кафе з кимось, в яке точно знає, що там ходить ваша подруга або працює ваша подруга. От він туди заведе якусь свою пасію, щоб вона побачила їх і доклала бігом вам, щоб ви зрозуміли, кого втратили. Розумієте? І щоб вам було боляче. Ця людина зробить, щоб вам було боляче. Щоб ви боялися, щоб ви думали, щоб ви не були, бо він зараз вас бачить королевою жезлів, королевою, яка подобається чоловікам і яка не одна, скоріш за все, до якої чоловіки липнуть і, і знаєте, їй приділяють увагу. Можливо, ви виставляли якісь фото, можливо, йому хтось доказав, бо ж, ну, в нашому оточенні завжди є люди і за, за ваших, і за наших. І знаєте, от декому подобається така Санта-Барбара, зробити якісь плітки навести, ну, щоб було що подивитися, бо скучно жити. От тут є таке, знаєте, якесь посилання. Посилання, типу, подивись, як я можу. Що ти хочеш цим доказати? Угу, що ви втратили його. А ти будеш проявлятися? Да. Так, так, однозначно, сто відсотків. По карті Страшного суду буде проявлятися дуже швидко. Дуже швидко він проявиться, приїде. І знаєте, він, <laughs> він бажає, щоб його зустріли, знаєте, з аплодисментами. Він зробить все, щоб його повернення було для вас, для вашої сім'ї святом і, знаєте, таким, типу, ну от, герой повернувся, герой повернувся. Да. Прийде, прийде однозначно з квітами, з якимись словами такими, <laughs> знаєте, от одне і те саме. Скоріш за все, ця ситуація у вас вже програвалася, вже таке було, вже він виходив в цю мовчанку, вже він щось там доказував, а потім, знаєте, з такими наглими очиськами прийде і скаже, ну, а що, а що тут такого, ти сама винна? Ти ж сама винна, то ти мені там не дала, ти мені не сказала, ти мені, мене не зрозуміла, ти сама всьому винна, і ми через тебе це все ото проходимо. Тобто він прийде, він <laughs> однозначно повернеться, вийде з цього мовчання. Чи потрібен він вам? Питання зовсім інше. Чи потрібно вам далі заходити в цю гру, його гру, в якій ви, знаєте, героїня, яку шкода, яка жертва? Мені здається, ну, над цим треба подумати, чи потрібна вам ця гра, чи потрібні вам оці каруселі.
Оця його трагікомедія така. Бо ви в сценарії, знаєте, от по життю люди ходять в сценарій, і вони його весь час повторюють. От тут є, проглядається в картах така чітка лінія сценарію, коли чоловік мстивий, коли чоловік доказує, і коли, от знаєте, тут може бути таке, що от він захотів погуляти, він з вами посварився, він образився, типу, і пішов собі гуляти. Нагулявся, прийшов, ну, ти сама винна, а що я зроблю? Ти сама мене довела. І от таке повторюється, ви вже, можливо, навіть звикли і не дуже й нервуєтесь. А можливо, хтось заходить тільки в ці сценарії, і краще, <laughs> знаєте, це припинити на початку. Ось такий був розклад. Дівчатка, бережіть себе, будь ласка. Любіть себе, вибирайте тільки себе і ніколи не дозволяйте з собою так поводитись. Обняла вас, па-па.